Друзі, всім привіт! Сьогодні запишу коротке відео про часник. Ось тут він сохне. Зараз візьмемо рулетку, поміряємо і зразу виставлю прайс. Тому що ви вже почали часто питати, по якій ціні ви продаєте, що буде в принципі в наявності і так далі. І давайте зараз я вам більш детально це все розповім. Ось так він просихає. Це часник з однієї сотки. Оце ми викопали тут десь приблизно до ста кілограмів, може навіть і буде більше. Ще за полуницю не викопувались. Це ось буквально я сьогодні заради цікавості пішов викопати, подивитися, що там є. Часник там є. Це фракція, по-моєму, зараз глянемо. Напевно, буде чи не чотири з половиною, п'ять. Зараз мені самому цікаво. Давайте глянемо. Такого, кстати, буде багато. Це п'ятерочка. Чуть більше п'ятерочки, п'ять з половиною фракція. Оце йде п'ять з половиною фракція. Це, напевно, буде вже четверочка, а може четверочка з половиною. Я думаю, буде четверочка. Ні, четверочка з половиною, майже п'ятірка. Таких стебел за полуницею багато, і такого часника теж буде багато. Хай він трошки просохне, і скоро будемо з батьком уже і з мамкою сидіти його лузати на продаж і відправляти. Тому що є предзакази. А тако ми трошки його від землі почистимо, щоб він був гарний, чистий, красивий. Трошки залишимо десь, я думаю, стільки, як його правильно назвати, вуса, не вуса, що, ну, ви поняли, цього хвостика, тому що не можна під ноль зрізати, бо йому ще потрібно трошки лежати, я знаю. І будемо його вже реалізовувати. Часника тут дійсно багато, і ще буде стільки само е, з цієї ділянки. Но буде багато попадатись і такого часника. Такі теж є. Чому він такий? Замочило. Я там дивлюсь, де воно там таке, там така земля копнуть не можна. Це, по-моєму, буде у нас троєчка чи не троєчка? Це троєчка з половиною. Оце троєчка з половиною, це таким часником в тому році садив я. І щоб ви розуміли, понаростали ось, зараз я покажу. Понаростали ось такі головки. Це фракція більше, ніж шість плюс. Багато буде п'ять плюс головок. А тепер давайте по цінам. Еліта. Що входить в еліту? Еліта — це п'ятерка, п'ятерка з половиною, шестерка і майже там шестерка з половиною, навіть трошки будуть більше деякі цибулини. Точніше головки. Його ціна буде двісті гривень. Скільки туди буде його тут входить в ті двісті гривень, не знаю, скільки буде кілограм, не скажу. Ми ще ту ділянку не копали. Я думаю, там буде. Раз уже тут попадаються ось, я дивлюся, такі от п'ятерки, ну, попадаються, тобто, я думаю, такого часника там трохи буде.
Предзакази вже є. Уже є на посадковий матеріал, є вже предзакази. Наступний це трошки менший, четверка, четверка з половиною. Його ціна буде сто вісімдесят гривень. Трошки, тобто на двадцять гривень дешевше. На мою думку, четверка, четверка з половиною непоганий посадковий матеріал. Я би сказав би, і по врожайності буде хорошо, і якщо купувати, наприклад, посадковий матеріал і садить, ну, виходить, у нас сорт харнас, я забув сказати, зараз я десь таку цибулину знайду. Сорт харнас в головці йде один ряд шість і всередині буває два-три. Тобто всередині ще є другий ряд. Це стрілкуючий сорт. То виходить четверку з половиною непогано брати на посадковий матеріал. Оце, по-моєму, в руках мене щось схоже на четверку з половиною. Я думаю, може тут буде і майже п'ять сантиметрів. То ми садили в тому році меншими, наріс, в принципі, ось такі. А якщо посадити такі, то буде, ну, стандарт буде трошки більше. Хоча тут уже з якого боку подивитися. Якщо не ходить, не доглядати, то буде курячий сміх. А якщо ходить біля нього тако, ну, в цілу весну, там, його там підкормлювати все, мені здається, з тройки можна спокійно виростити п'ятерку плюс, і врожай буде шикарний. І я є живим підтвердженням того, тому що на тій ділянці, де я садив тройку плюс, я ходив біля нього, все, і там і земля непогана. Це треба дивитись моє минуле відео, таке типу під лекцію, де я розповідаю там про нюанси вирощування часнику, саме коли йдуть дощі. Рекомендую це відео подивитися, я там все просто детально розповідаю. Тому четверка, четверка з половиною буде сто вісімдесят гривень. А чи буду я продавати три плюс, три з половиною плюс, я не, не знаю, друзі, не знаю. Тому що я думав його на їжу, але потім подумав, я можу, в принципі, знов там само його насадити на тій самій ділянці. І знов я вийду, там буде четверка плюс, п'ятерка плюс в середньому знов буде, якщо я біля нього похожу. Тому, може, якщо його буде так чимало, то я, може, деякі там от, кілограми виділю, і його ціна буде сто тридцять — сто сорок гривень. Десь плюс-мінус так. Уже менше, там, якщо буде два плюс, два з половиною плюс, я таки продавати вже не буду. Тобто три, три, як три плюс, тройка з половиною плюс, ціна там сто тридцять — сто сорок гривень. Плюс-мінус так десь буде. Тобто я вам у меседжері або у Вайбері там, ну, повністю відповім і скажу точну ціну. Тому що я ще вагаюсь, чи продавати його, чи не продавати. Я хочу подивитися, скільки його буде. Ну, а четверка плюс, четверка з половиною плюс, її буде багато. І еліта там п'ять плюс, п'ять з половиною плюс, шість плюс, шість з половиною плюс, ну, я думаю, теж її буде чимало. Взагалі, врожайність у нас планова з двох соток повинна бути десь сто сімдесят — двісті кілограмів. Тобто, якщо ми походили в цьому році біля часнику, тут що біля полуниці стоїть, тому що на нього було, ну, витрачено не так багато часу.
то врожайність була б десь двісті, може і вище кілограмів. Я взагалі вважаю, от якщо враховувати зараз ну, цей рік неврожайний, то це нормальний результат. Ну, таких головок там п'ять плюс, шість плюс я, ну, у нас на Поліссі по такому сорту, а, ну, бачу мало, чесно кажучи. Такі головки здорові. Три головки двісті п'ятдесят грам, навіть не більше. Ну, понятно, що обчистимо його це все, і він ще чуть підсохне, то він трошки буде легчим. Но часник, конечно, огонь. Тому, друзі, в мене, в принципі, все. Я думаю, що зніму відео, як буду копати з батьком часник на полі. Хочу подивитися, що там по суглинку буде, який там буде врожай. Я думаю, цікаво теж буде подивитись вам. А по поводу продаж я все озвучив. Цін менших я не планую, тому що в тому році я купляв часник по триста п'ятдесят гривень. Гермідор і Месідор триста п'ятдесят гривень за кілограм. Харнас коштував щось в районі двісті двадцять — двісті п'ятдесят гривень. Тому тут уже вирішувати кожному. Кому дорого, будь ласка, йдіть на о ел ікс, там шукайте, може когось і знайдете. Або чекайте жовтня, там, вересня місяця, коли ціна на нього буде триста п'ятдесят гривень. Вирішувати кожному із вас.